Чому нам ось так важко буває пробачити себе, навіть знаючи те, що Бог уже нам пробачив?
Наче здається спочатку, що це емоційне питання, але насправді тут, мені здається, і відповідь, що варто зрозуміти, що мова йде більше не про те, що я відчуваю, і не про емоції, а про розуміння істини. Дуже часто люди кажуть, ну, я не можу пробачити, я все розумію, я знаю істину, але мені з цим важко жити, там, я згадую. Але насправді тут якраз і питання моєї переорієнтації. Я продовжую жити тим, що я відчуваю, чи я як то, хватаюсь за істину, знаєте, як за такий твердий якийсь стовбур, так, або дерево таке міцне. Тому що насправді навіть сама фраза самопрощення, да, саме це слово, це теж такий певний капкан. В Біблії про самопрощення не йде мова. В Біблії мова йде про те, що Господь нас прощає. І якщо навіть ми грішили і робили якийсь найбільший гріх, ми робили його не перед собою, ми робили його перед Богом. Тому усвідомлення ось цієї ієрархії, гарної ієрархії, насправді нас це навіть звільняє від того, щоб жити в тому, а чи прощаю я себе чи ні.